Доброго дня, шановні друзі! Впевнений, що смачнішої редиски ви ще не пробували. Ви запитаєте чому? А тому, що вона маринована. Візьмемо п'ятсот грам редиски і трошки її поб'ємо молотком. Ось так. Щоб вона сплюснулась. Далі в відбиту редиску додаємо чайну ложку сахару і чайну ложку солі. Трошки перцю, перцю чилі і трошки часничку, три зубчика. Ще додаємо дві столові ложки дев'ятипроцентного оцту. Приблизно дві столові ложки запашної олійки, пучечок кропу. І ми ще додамо пір'я зеленої цибульки. В рецепті цього немає, це ми вже самі. І поперчимо з сумішшю перців. Все гарно перемішуємо. Гарно все перемішали, а зараз ставимо в холодильник на дві години, щоб промаринувалося. Редиска вже промаринувалася, ще раз її перемішуємо. А зараз беремо красиву тарілочку і акуратненько викладаємо. Зараз будемо пробувати редиску. А ну-ка, давайте попробуємо. М-м-м. Редиска така смачна.